Привіт! Мене звати Руслана і ви на каналі MOYO. Пилосос сьогодні є, напевно, майже в кожній оселі. А ще, окрім пилососа, ми маємо швабру, відро, ганчірки, щітки для підлоги. І це все, звісно, використовуємо під час прибирання. Воно потім сохне, займає місце, стоїть на очах. Але ж можна пропилососити і помити підлогу швидше, зусиль докласти менше і не використовувати купу цього всього дратівливого. Зараз розповім як. Electrolux пропонує вашій увазі бездротовий пилосос сімсот Turbolite Cordless. Я користувалася ним протягом тижня і, чесно, я в захваті. Він важить лише два кілограми і настільки потужний, що легко впорається з усіма поверхнями у вашому домі. А в моєму домі є ще й дитя, яке дуже любить розсипати цукор, поїсти печиво на дивані чи розлити воду на підлогу. І з цим пилососом я прибирала за малечою швидко і навіть в задоволення. Подивіться, скільки пилу пилосос Electrolux дістав з мого килима в той час, коли старенький пилосос вважав цей килим уже чистим. Я була шокована. Потужний високошвидкісний двигун робить сто десять тисяч обертів на хвилину. При цьому він шумить лише на вісімдесят децибел. Ваші сусіди будуть вам вдячні. На повному заряді пристрій працює майже годину безперервно. Насадка для всіх типів поверхонь має лед підсвітку. Це дуже зручно, особливо коли треба прибрати у темних місцях на кшталт під диваном чи ліжком. Болюча тема для жінок – це волосся на підлозі. Пилосос сімсот Turbolite Cordless не залишить жодної волосинки на вашому килимі. А почистити насадку від волосся дуже просто і швидко. Щітку, що обертається, можна вийняти з насадки і волосся обрізати ножицями. Мені колись довелося викинути ручний пилосос, тому що він настільки забився волоссям, що щітка просто не оберталася, а почистити волосся повністю не було змоги. Також у пилососа є окрема насадка для м'яких меблів, насадка для важкодоступних місць у диванах, для полиць чи інших деталей інтер'єру. І при цьому всі ваші меблі залишаться неушкоджені, адже на кожній насадці є щетинки, які не поцарапають меблі. Виходить, що одним девайсом ви можете прибрати підлогу, стіни, меблі і навіть стелю. Заряджається пилосос там, де і живе. Ви обираєте зручне місце в оселі, монтуєте настінне кріплення, яке йде в комплекті. Фіксуюча пластина тримається лише на двох гвинтах. Там пилосос і заряджається, коли відпочиває. Усі основні функції розміщені на компактному дисплеї, який дозволяє легко працювати однією рукою, одним великим пальцем. Тут можна збільшити або зменшити потужність, обрати режим авто, тоді ви зможете плавно переходити від плитки до дерев'яної підлоги та килимів. А пилосос буде думати за вас і сам регулюватиме потужність всмоктування, оптимізуючи використання енергії. Є режим вологого прибирання, про нього зараз розповім.
І також для вашої зручності розробники подбали про індикатор засмічення та індикатор попереджень у випадку будь-якої несправності. Якщо вам потрібно змінити насадку, не обов'язково нахилятися. На рівні ноги існує спеціальна кнопка від'єднання. А тепер вишенька на торті. Фішка цього пилососа – вологе прибирання. Тут вже потрібно буде докласти певних зусиль, змінити насадку. Ось такі круглі подушечки з мікрофібри роблять двісті сорок обертів на хвилину. Просто зрівняйте таку роботу пилососа зі звичайною шваброю. Там ганчірка по колу не крутиться і, відповідно, відмиває бруд набагато гірше, а ваших зусиль забирає куди більше. Навряд хтось зі шваброю по колу танцює, правда? Тут є навіть спеціальний ремінець, аби ви руками не чіпали брудні подушки після миття підлоги. Їх можна прати в машинці і використовувати багаторазово. Це дуже зручно, економить ваш час і зусилля. Із вологою насадкою заряджений пилосос пропрацює більше двох годин. Можна відмити все. Пилососи цієї серії можуть комплектуватися насадкою для вологого прибирання Power Pro або, залежно від моделі, одразу йти в комплекті. Додатково до сімсот Turbolite Cordless ви можете придбати набір фільтрів, набір для прибирання пилу, там є гнучка насадка, щоб легко обійти позаду та навколо речей, не пересуваючи їх. Також можна придбати додаткову батарею на випадок, якщо ви забули зарядити пилосос або користуєтеся ним більше години. Купуючи цей девайс, ви допомагаєте нашому довкіллю, адже пилосос вироблений із переробленого пластику. Також у пилососі є п'ятишарова система фільтрації вихідного повітря. Ваша оселя залишається чистішою і здоровішою під час прибирання. Ця система затримує до дев'яноста дев'яти відсотків частинок мікропилу. Однією рукою пропилососити, без зайвих дротів, без зайвої ваги. Потім так само легко помити підлогу лише одним пилососом – це реально. З сімсот Turbolite Cordless ви економите час, простір, нерви, докладаєте менше зусиль, виконуючи таку рутинну роботу, як прибирання підлоги. Я впевнена, що з таким пилососом ваше життя стане трішечки краще. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтеся на канал. Па-па!